У ніч проти неділі 31 березня росіяни вдруге за тиждень поцілили по Україні, випустивши ракети з літаків Ту-95МС. Під прицілом знову була енергетична інфраструктура Одещини та агропромислові потужності Херсонщини. За словами начальниці об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, росіяни вдалися до комбінованої тактики, випробовуючи систему ППО спочатку дронами, а потім ракетами.
Навіть під час дронової атаки в нашій зоні відповідальності ми спостерігали і ворожі удари ракетами. Зокрема, по Херсонщині ворог спрямував і, ймовірно, балістику, ракету типу «Іскандер-М», і з літаків тактичної авіації з акваторії Чорного моря спрямував Х-59, керовану авіаційну ракету, безпосередньо під час відпрацювання по дроновій атаці. Дронова атака цього разу була зосереджена знов на енергетиці Одещини. Ворог рясно насипав дрони з акваторії Чорного моря. Досить результативно вдалося відпрацювати. 8 дронів було знищено. На жаль, уламки одного з них впали на територію енергооб'єкта, спричинили пожежу, в зв'язку з чим виникло закорочення і дійсно було знеструмлено.
Нагадаємо, що напередодні остання масована атака відбулася в ніч проти п'ятниці 29 березня. Тоді росіяни випустили по українських містах ракети з літаків Ту-95МС. Також застосували ракети «Кинджал», керовані авіаційні ракети та балістику. У Львівській області росіяни поцілили крилатими ракетами у той самий об'єкт критичної інфраструктури, що і 24 та 29 березня. Очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що внаслідок атаки є загиблий.
Під час повітряної тривоги, яка тривала з 5 ранку 1,5 години, ворог поцілив крилатими ракетами той самий об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, який був його ціллю 24 та 29 березня. Внаслідок влучання загинув один чоловік. Щирі співчуття рідним. Зараз рятувальники розбирають завали. Під ними ще можуть бути люди.
За словами очільника ОВА, внаслідок влучення зруйнована адмінбудівля. Була пожежа, але вогнеборці оперативно її згасили. Нагадаємо, вже понад тиждень росіяни вдаються до знищення критичної енергоінфраструктури України. Так, 22 березня вони поцілили по Харкову, що призвело до повного блекауту. Зокрема, були влучання у близько 20 підстанцій по Україні та, зокрема, по Дніпрогес. Пізніше, у ніч на 29 березня, росіяни знову поцілили по енергетичній інфраструктурі України. Цілились по об'єктах у Дніпропетровській, Полтавській, Черкаській областях. Метою того разу стали об'єкти генерації електроенергії. Про це повідомляв міністр енергетики України Герман Галущенко.
Російські війська змінили тактику ракетних обстрілів та почали цілити не лише в окремі регіони української промисловості, а у всю енергетичну систему, щоб вплинути на економіку України. Про це під час брифінгу повідомив міністр енергетики Герман Галущенко.
Я абсолютно впевнений, що однією з причин є те, що ми почали експортувати електроенергію до Європейського Союзу. Я вважаю, що це геополітичне питання, тому що це також дозволяє країнам ЄС рятуватися від Росії.
Також він зазначив, що наразі енергетики максимально швидко фокусуються на фіксуванні знищеної інфраструктури, в якому вона стані та яким чином це можна відновити. Росія розширила набір цілей для атак по критично важливій інфраструктурі України, посиливши удари по гідроелектростанціях. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Так, під час ударів 28-29 березня російські війська обстріляли Канівську та Дністровську ГЕС у Черкаській та Чернівецькій областях. Також українські чиновники повідомили, що російські удари були спрямовані по невизначеній критичній інфраструктурі в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. А російські воєнкори стверджували, що російські війська завдали ударів по Криворізькій ТЕС та Середньодніпровській ГЕС у Дніпропетровській області. Крім того, російські удари 22 березня суттєво пошкодили Дніпровську гідроелектростанцію у Запоріжжі, і об'єкт, ймовірно, деякий час не працюватиме. Як нагадують аналітики, раніше ІСВ оцінювало, що російські удари по українських енергетичних об'єктах можуть бути спрямовані на погіршення оборонно-промислового потенціалу України, та що російські війська, ймовірно, намагаються використати нестачу українських ракет протиповітряної оборони у новій спробі зруйнувати енергомережу України.
Нова схема Росії з ураженням українських дамб і гідроелектростанцій є значним переломом і ескалацією кампанії ударів Росії по Україні. Російські війська раніше не завдавали тривалих ракетних ударів по українських дамбах і гідроелектростанціях.
Російські удари по українській інфраструктурі є дуже точними, що вказує, що російські війська мають допомогу у визначенні цілей, аналізують міжнародні експерти. Так, британська аналітикиня Аура Сабадус у коментарі для «Голосу Америки» заявила, що росіяни знали, куди били, щоб завдати найбільшої шкоди. Вона припускає, що військові РФ користуються послугами російських енергетиків, знайомих з українською енергосистемою з радянських часів.
Надзвичайно, що вони точно знають, куди бити. Це означає, що вони працюють з енергетиками зі свого боку, які точно знають українську систему і, ймовірно, допомагають військовим завдавати ударів по ключових об'єктах інфраструктури України.
Експертка нагадує, що систему побудовано за радянських часів, І енергетики в Росії добре знають українську розподільчу мережу і енергосистему загалом. Удари по енергетиці прогнозували взимку, однак найбільша атака на енергетичну інфраструктуру припала навесні, коли опалювальний сезон вже майже завершено. Дослідник університету Пенсильванії та Гарварду Бенджамін Шмідт вважає, що у такий спосіб Росія намагається скористатись затримкою допомоги від США.
Це змушує Україну використовувати все більше засобів протиповітряної оборони зараз, коли США не поповнюють артилерію та необхідні протиповітряні засоби.
Росіяни не зупинять свої атаки найближчим часом. Про це заявив офіцер ЗСУ Тарас Березовець в ефірі 24 каналу.
Найближчі тижні присвятити новим атакам по енергетичній інфраструктурі. Треба бути готовим, в тому числі і до відключень світла, і віялових відключень, про що попереджають енергетики. Мати або генератори, або мати павербанки завжди під рукою для того, щоб підстраховуватися на випадок тривалого відключення, так як це зараз відбувається в Харківській і Одеській областях.
Уже незабаром Росія може відновити обстріли України крилатими ракетами «Калібр», які накопичувала впродовж тривалого часу. Такий прогноз зробив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в ефірі телемарафону. Він наголосив, що «Калібри» абсолютно готові до застосування. Втім, у Росії вирішили використовувати крилаті ракети Х-101 замість «Калібрів», оскільки вони є ефективнішими.
Найближчим часом, думаю, що ми побачимо знову калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася. Є нормативно-правові акти, документи, рішення і так далі. У них було рішення, перше, поновити запаси ракет флоту, бо вони значно на той час скоротилися. Довести їх до, скажімо так, певної кількості, яку я зараз не хочу озвучувати. Це завдання вони виконали. Тобто зараз вони технічно готові до їх застосування. Поки флот накопичував свої ракети, космічні сили повітряно-космічні сили Російської Федерації використовували ракети Х-101. Ось все, що відбувалося.